Чому деякі християни роками не можуть вирішити якусь проблему за допомогою Біблії? Тому що більшість християн використовують цю книгу як збірку афірмацій, а не цілісне Боже Слово. Наприклад, не покину тебе і не залишу, тільки чомусь хронічна тривожність нікуди не дівається. Не журіться ні про що, тільки чомусь бажання самостійно контролювати будь-яку сферу свого життя тут як тут. Коли ви використовуєте Біблію подібним чином, ваша віра перетворюється на оптимізм. І коли не все йде добре, ви розчаровуєтеся. Афірмації працюють як інструмент досягнення свого, а не Боже Слово, яке зараз конкретно для тебе у цій ситуації напрямлене. Афірмації змінюють настрій, але віра – це не техніка, це відповідь на Божі правди. Афірмаційний підхід покликаний уникати скорботи і страждання, хоча саме це є одною з ключових тем християнства. Таке мислення формує спрощене і поверхневе християнство. Воно формує нереалістичні очікування від Бога, і будь-яке навіть дрібне розчарування підриває віру. Я не кажу, що афірмації погано. Я кажу, що вірити вибірково, тільки в те, що тобі подобається, тільки в те, що ти хочеш вірити, дуже небезпечно.